Ми ж проростем на руїнах, мов квіти весняні, вам на голову впадем душе, аби знали, що ми не здолані. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки, але знайте. Що прийде та мить, коли з'явимось знову, ні звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати, Запалаєм вогнем від свічі, і зруйнуєм залізні іграти. Ми прийдемо, повстанем з руїн, ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін ми не вмерли, живі ви це знайте. Наша рана ще свіжа болить, але ми на той біль не зважаємо. Ну а ви нас ногами топчіть, ми, мов пісня іще залунає. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знаєте, що ми ж проростем в наших дітях. Весняні. Ми не вмерли, ми й досі живемо, наші душі, вони нездоланні. Ми прийдемо раптово до вас. Може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.